Чи підготувалася наша енергосистема до тих потужних повітряних атак, які очікуються найближчим часом?
Ну, давайте так, тут має в першу чергу готуватися українська протиповітряна оборона. Ну, ми ж розуміємо, що енергосистема і енергетики, ще раз стверджую, вони максимально виконали своє завдання. Я вам одну інформацію надам, вона була в відкритих джерелах, тому я, так би мовити, не ризикую.
Угу.
Ну, той самий тимчасовий керівник Укренерго, він так акуратно натякнув на одній з нарад, і в публічному просторі це було, що зроблено потрійний запас, потрійний запас обладнання, яке може постраждати в результаті атак. Розумієте? Тобто Укренерго...
Це ще Кудрицький говорив, правильно?
Що-що?
Це ще Кудрицький говорив.
Брек. Ну, Кудрицький, да, ну зараз, ну, Кудрицький, ви знаєте, що, ну, там своя ситуація, але як би то не було, він його звільнено згідно з процедурою. Зараз Брех Олексій виконує обов'язки, він заявив про цей запас, його робила Укренерго, але це не тільки Укренерго, це країна українська, країна робила, розумієте?
То ми готуємося замінити те, що зламається.
Бо
А як зробити так, щоб не зламалося, пане Олексію?
абсолютно вірно. І нам допомагали в цьому і європейці, партнери, і ми капелюха мусимо знімати за те, як вони підтримували дійсно через національну кампанію ось поповнення, наповнення цього запасу.
Системи захисту.
Це А. Б, відповідно, ті процеси, які були запущені по розподіленій генерації, вони будуть мати свій позитивний ефект. Єдине, я би не переоцінював їх, чесно вам скажу, бо, на жаль, ну, достатньо запізно це все було запущено, тому ключовий розрахунок на державні компанії «Укренерго», «Енергоатом» і на теплову генерацію, на гідрогенерацію, які максимально, що могли, зробили в цій ситуації. Тут я погоджуюся з секретарем РНБО. Тому він констатував, по суті, очевидний факт. Чим ближче до зими, тим більше ризики атак, до яких в першу чергу молимося на нашу протиповітряну оборону і очікуємо нових патріотів та інших засобів протиповітряної оборони.